Я дружина морського прикордонника 23-го загону морської охорони Державної прикордонної служби, який з першого і до останнього дня боронив місто Маріуполь та Азовсталь. Разом зі своїм підрозділом та іншими вони досі вже 22 місяці знаходяться в полоні. Ніякої інформації ми не маємо. Остання звістка від звільненого хлопця за чоловіка була на початку літа того року. Більше ніякої інформації в мене немає. До цього я 1,5 роки жила в Іспанії, де я намагалася донести про наших полонених, тому що в Європі не дуже переймаються цією темою, вони навіть не знають про це. І коли ти розповідаєш, виходиш, то якось намагаєшся достукатися до мірової спільноти, що в нас є така проблема, наші полонені й досі там, і нам потрібна будь-яка допомога світу, українців, усіх, щоб повернути наших героїв нарешті додому.
Добрий день, мене звати Пажера Анна, я організатор акції на підтримку військовополонених Азову. Ми виходимо щонеділі, через неділю для того, щоб нагадати суспільству, нагадати владі, нагадати міжнародним організаціям про те, що наші близькі вже майже 2 роки знаходяться у ворожому полоні. Над ними знущаються, їх катують. Всі катування я зараз не буду перераховувати, що саме з ними роблять. Про це можна прочитати у соцмережах. А над героями не мають так знущатися, вони не мають перебувати в таких умовах за те, що вони захищали свою країну, за те, що вони обороняли свою землю і взагалі вони виходили за увесь народ. Вони виходили не за конкретно за мене, за когось іще. Вони виходили за весь народ. Тому весь народ має виходити на ці акції і підтримувати наших героїв полонених. І тому, звичайно, я закликаю містян міста Одеси, щоб вони теж виходили і підтримували нас, близьких Азову.